Мир вам, любі друзі! Християнський, соціально-політичний та просвітницький телеканал «Нові пісні Господу» презентує таку незвичну для телеканалу тему «Розмова про людську душу». І тема цієї дискусії називається така: «Чому болить душа українських вояків, які повернулись з війни в зоні АТО?» Саме так. Чому болить душа українських вояків, які повернулись з війни в зоні АТО? Темою для цих авторських роздумів про християнські цінності українського життя стала публікація у просторі Facebook в групі «Народна воля» пані Анни Пірнак. Саме пані Анна Пірнак опублікувала коментар Бориса Гуменюка. Те, що написав Борис Гуменюк, вразило мене до глибини душі, щиростю, яка опалює, щирістю, яка не може не вражати, щирістю українського патріота, у якого душа, саме так, душа болить за долю українського народу. Ось що написав Борис Гуменюк. Я зараз це вам процитую. Вони пропонують мені психологічну реабілітацію, брате. Ці скоти пропонують пацанам, які повернулися з фронту після року війни. Саме так, після року війни психологічну реабілітацію. Їм що, нема що більше нам запропонувати? Чи дуже кортить подлубатись в моїй голові і попрацювати над моєю кармою? Чи дуже кортить подлубатись в моїй голові і працювати над моєю кармою, написав Борис Гуменюк. А далі продовження цього листа. Скажи, брате, всім скотам, що з головою у мене все гаразд. Так само зашибись і з кармою.
Ми били ворога тут, як могли, скільки було хисту та сил. А якщо з'ясується, що ворог нині там, в тилу, ми так само будемо його бити. А ще скажи, що найкращою психологічною реабілітацією для бійця буде, коли він повернеться в іншу країну, в країну теплу, в країну затишну, в країну, яка прийде до пацана, що на інвалідному візку, що на інвалідному візку без руки, без ноги скаже: синку, ти за мене воював? Дякую. Чим я можу тобі допомогти? А він їй: нічого не треба. У мене все є, я ні про що не шкодую. Треба було б, зробив те саме. Це мій обов'язок – захищати тебе, мамо. А зараз покалічений пацанисько оббиває пороги різних соцбезів, а там держава показує йому три крапки. Чиновницьке лице і промовляє: чого ти сюди прийшов? Що ти тичеш мені свої костилі? Я тебе туди не посилав. Йди геть! Коментар Анни Пірнак. Кожного дня отримую все більше телефонних дзвінків. Критична маса цих дзвінків зростає. Хто ж є автором цього дзвінка, я не знаю. Вірогідно, що Борис Гуменюк, автор поетичної збірки «Вірші з війни», колишній заступник комбата батальйону ОУН, учасник Української революції гідності. Але автором цього листа може бути не лише така відома людина, як Борис Гуменюк. Автором цього листа може бути один із тисячі і тисяч українців, які воювали в зоні АТО, які повернулись в Україну, маючи надію, що Україна, українська держава оцінить його жертву, що він проливав кров за незалежність нашої України.
Але ці ілюзії гірко розбиваються чинною владою, чинною диктатурою Петра Порошенка, яка воює з українським народом. І над цим питанням, чому болить душа українців, які повертаються з зони АТО на територію центральної України, повинен задумати кожен українець. Чому болить душа українських вояків, які повертаються з кривавої війни в зони АТО у центральну Україну, але їх чинна диктатура відкидує. Йдіть геть! Чи може це таке бути в українській державі, яка проголошує себе християнською державою, де існують християнські цінності, добра та милосердя? Як так може вчиняти влада, у ставленні до своїх героїв, які проливали кров за незалежність української держави? І над цим питанням треба подумати не лише в найвищих коридорах української влади. Над цим питанням треба подумати кожному українцю. І тоді Україна переможе. І тоді Україна стане нарешті християнською демократичною державою. І я особисто в це вірю, тому що в Україні є багато українських патріотів, які не дозволять перетворити Україну в диктатуру. Слава Україні! Підписуйтесь на християнський, соціально-політичний та просвітницький телеканал «Нові пісні Господу».